Скарги і надати мені номера. Поріжки про те, що ви е, зареєстрували. Бо дільницю закриють.
Я не хочу, щоб мене знімали на старший літа. Правильно? Знімали. Вона фотоапарат зараз на даний час.
Ну, перепрошую, я маю право це робити, ви не маєте права мені перешкоджати.
А хто ти є? А хто ти є?
Я спостерігач від опори. Мене зареєстрували, мене посвідчення.
А, а при чому тут фотоапарат? А при чому тут фотоапарат?
Я маю...
Е, має право знімати офіці...
А може я не хочу?
ви офіційна
А може я не
Перепрошую, будь ласка, не агресуйте.
особа.
хочу? А може я не хочу, не знімай мене.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
Зараз, зараз складуть на вас акт.
Відійдіть, будь ласка. Сядьте на місце.
Ну не гарно, а я не хочу.
Ви пору... Але ви офіційна
Ви офіційна
А я не
Ви
особа, ви виконуєте.
особа.
офіційна особа.
Ви офіційна особа, хто не має права знімати?
Поводьтеся адекватно, ви офіційна особа.
Будь ласка.
Прошу сісти.
Офіційна особа, ми сам собі клас.
Ну будете зареєстровувати мені акт? Добре, я чекаю.
Так, спостерігати за, члени, за діями членів дільничної виборчої комісії, в тому числі під час видачі бюлетенів виборців і підрахунку голосів, не заважаючи членам комісії здійснювати їхні повноваження. Перебувати в приміщенні для голосування перед початком, під час перевірки виборчих скриньок, їх пломбування, так, так. Оце офіційний спостерігач має бути.
А ще про роботу, ем, ну що не може засідати, засідати під час ем, проведення виборів.
Під час проведення виборів, що не маєте права засідати, робити Ви самі створюєте собі проблеми.
Між восьмою і восьмою. Хіба в якихось здається, там є крайні.
Ні, тут є офіційний.
Самі.